Пункту 12 частини першої статті 85, частини четвертої статті 114 Конституції України, статті 9 Закону України "Про Кабінет Міністрів України" ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Постанови реєстраційний номер 14377 про призначення Федорова Михайла Альбертовича на посаду міністра оборони України. Я прошу народних депутатів голосувати. За – 277 Рішення прийнято. Шановні колеги, по фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, відповідно до статті 10 Закону України.